Перша, куліси відкриваються. Супер. Оця куліса добре працює, а там щось з подшипниками видно. На сцені стоїть могутній багатовіковий дуб. Десь отут він стоїть. Ні, ні, він тут. Він тут. Старий, старий дуб. Дуб, він розкинув своє гілля в різні боки. Розкинув. Гілля розкинув. Гілля. А чого він розкинув гілля так, наче до нього НАБУ прийшло додому? Якось, а давайте отак якось, да, ось. Ось так, ось воно гілля, да? Гілля, гілля, покажи гілля. А як? Ну, як ти бачиш? От давай, покажи гілля. Розкинув, розкинув. Вітерець, ні, розкинув. Вітерець ледь-ледь обдуває листя дуба. Залишки листя. Да. Сонечко повільно здіймається над горизонтом, розкинуючи своє проміння в різні боки. Ось воно, сонечко. Таке враження, наче на вокзалі два цигани причепилися. Да, розкинув, розкинув, так. На гілки дуба. На гілки. Ні, треба, щоб вони були розкинуті, чесно. Це без цього. Зараз можна я покажу як? Це важливо. Ось так, можна? Отак, ось, дякую тобі. Такі в тебе приємні гілки. Так, так. На гілки дуба прилетіли і сіли дві маленьких тендітних пташечки. Горобчик і горобчик. Да. Горобчик і горобчик. До речі, зверніть увагу, це перша в світі нова порода горобчиків, називається горобчик-бройлер. Да, ось, да. Так. Повз дуб, повз дуб. Під час цієї лісової ідилії в обнімку з бочкою з медом пройшов ведмідь. Він відмахувався від бджіл і щось бурмотів собі під ніс. Цікаво, як бочка відіграє від ведмідя. Пані та панове, дія перша завершена. Ці оплески для вас, куліси закриваються. Куліси закриваються. Ідіть, типа туди відходьте. Так, зараз. Ви цього не бачите, сцена готується, куліси зачинені. Пані та панове, дія друга, куліси відкриваються, ваші оплески. Так. На сцені стоїть вікно. Отут вікно. Дерев'яне вікно. Звичайне дерев'яне вікно десь у нас. А вікно, провтикалось вікно у нас. Так, все, ти вікно, іди, ти вікно. Така форточка, да, ось тут, так. Ось, все, покажи вікно, як вікно. Супер. До тронної зали легкою вальяжною ходою заходить його величність король. Король Троєщини. Король підходить до вікна, визирає у вікно, розглядає свої володіння, а потім щось помічає на вікні і починає ретельно його витирати. Ці сліди залишили горобчики. Потім король в роздумах сідає на трон. А в цей момент до тронної зали ходою легкої лані заходить принцеса, донька короля.
Вона вітається з королем. Як там вони зазвичай? А, отак. Це, нагадаю, король Троєщини. Да, так. В цей момент король починає нагадувати принцесі, своїй доньці, що нещодавно з СІЗО Лук'янівського втік дуже амбіційний, хитрий, елегантний розбійник. І ні в якому випадку не можна підходити до вікон, бо він рискає десь по території королівства. Супер, дякую. Цікаво, що у короля права частина тіла паралізована, але це вже таке. В цей момент із-за куліс чути голос королеви. Вона кличе короля обідати. Давайте послухаємо.
Король, кушать.
А принцеса, не послухавши батька короля, тихенько підходить до вікна. Проте в цей момент під вікном рискає розбійник. Як ви бачите по його одягу, він перед цим пограбував магазин Zara. H&M. Даринок. Принцеса нічого не підозрює. Розбійник її хапає. Хапає. І іде з нею, ну, кудись там за куліси. Пані та панове, на сцені починається переполох. Викрали принцесу. Чесно, переполох схожий на людину, яка загубила телефон, ну то таке. Дія друга завершена, куліси закриваються, ваші оплески. Так, ваші оплески. Пані та панове, кульмінація, дія третя, куліси відкриваються. На сцені король і королева. Королева взахльоб реве на плечі у короля. Вони розуміють, викрали принцесу. З розпачу королева починає рвати волосся на голові і розкидувати по залу. Не на своїй голові, на його. Але в цей момент в тронній залі з'являється принц. Ваші оплески. Принц стає на одне коліно. Обережненько так. Піднімає з підлоги волосся короля. Віддає його королю. Піднімається сам. І, це було не волосся, це була перука, вибачте. І запитує, що сталося. Король і королева в фарбах описують, що щойно відбулось. Викрали принцесу. У королеви гайморит. Принц все зрозумів і в манері голівудського супергероя він обіцяє врятувати принцесу. Точно такі самі жести, до речі, Петя робить в кінці, коли поставить двері.
Він свистить своєму коню. Пані та панове, кінь. Зверніть увагу, кінь майже новий. Приїхав з Америки. Пробіг невеликий, але трохи битий. Битий, з бампером проблем. Принц сідлає коня. І... Почекайте, почекайте, це зараз дуже важливо. Тиша, тиша. Кінь кричить і-го-го. І вони відправляються на пошуки принцеси. Дія третя завершена. Куліси закриваються. Дія четверта. Куліси відкриваються. Ваші оплески. На сцені стоїть могутній багатовіковий дуб. Чесно, це найбільш стомлений дуб, який я бачив. Дуб розкинув свої гілля в різні боки. Сонечко повільно сідає за горизонт.
Давід, випрямся, ну стань рівно, йоми.
Легенький вітерець обдуває листя дуба. На гілки дуба прилетіли і сіли дві маленьких пташечки. Горобчик і горобчик. Вони готуються до сну, але перед цим, звісно ж, вони, сидячи на гілках, чистять собі пір'ячко. Якби це був Netflix, вони б чистили пір'ячко одне одному, але ні. Вони чистять пір'ячко собі, і в цей момент під дубом в обнімку з бочкою з медом спить. Спить ведмідь. Ні, під дубом в обнімку з бочкою з медом спить ведмідь. Ведмідь уже у віці.
А, у віці?
У віці. І він, слухайте, він починає хропіти. Щоб себе заспокоїти, він окунає лапу в бочку з медом і облизує лапу. До речі, лапа задня. Добре, що. Але в цей момент переполох порушує тишу та спокій, звірі з жахом розбігаються хто куди. Звірі з жахом розбігаються хто куди. Чесно, таке враження, що вони з переполохом разом святкували зарплату, але то таке. Це розбійник тягне принцесу. Розбійник прив'язує принцесу до дуба. Але в цей момент на коні з'являється принц. Між розбійником і принцем починається двобій. Одним легким порухом принц перемагає розбійника. І розбійник під дубом дає дуба. Принц відв'язує принцесу, бере її за руки, не дуба, принцесу. Дивиться їй у очі і запитує: в тебе все добре? А вона відповідає: так, я вночі прив'язана до дуба. Так, все. Разом вони сідають на коня і відправляються в бік замку. Пані та панове, дія четверта завершена, куліси закриваються.
Пані та панове, дія п'ята, остання, куліси відкриваються. На сцені король і королева. Вони стоять біля вікна. Біля вікна. Де наше вікно? Вони визирають у вікно. І раптом вони бачать, як на небі засяяло сонечко. Давайте подивимося, як сонечко вміє сяяти. Повіяв приємний південний вітерець, такий теплий. Де вітер? Вітер там. А, є. На підвіконня прилетіли і сіли дві маленьких пташечки: горобчик і горобчик. І ви знаєте, цього разу вони так гучно щебечуть, що чути на все королівство, вони ніби хочуть розповісти добру звістку. Ми слухаємо. І раптом вдалині король і королева бачить два знайомих силуета. Це, ні, вибачте, не два, три. Принц і принцеса, а позаду запиханий кінь. На радощах вони кидаються в обійми принцу та принцесі. І з вікном, і горобчики їх обіймають, і дуб, і розбійник, тепер він воскрес, він хороший, і ведмідь, і бочка з медом, і переполох. І, друзі, знаєте, що це? Оце і є справжній хеппі-енд. Ваші оплески.